Станція Держпром.
Це станція Держпром.
Подкаст про воєнний Харків.
Місто, що живе, працює,
Захищає, допомагає,
не спить ночами, рахує ракети,
лікує, воює.
ремонтує і знову живе.
Ми розповідаємо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Якщо ви далеко від рідного міста,
Або лишаєтеся тут, попри все.
якщо хочете почути, як звучить нині Харків, рушаймо.
Це станція Держпром, репортажі та історії з Харкова.
Я Марія Малевська.
Я Олександр Бринза. Поїхали.
Станція Держпром.
Сьогоднішня програма з воєнного Харкова буде про тих, хто його захищає, а радше відбиває ворога подалі. Населених пунктів, де ми записували інтерв'ю із хлопцями, ми не називатимемо. Ворог іде у наступ на всіх напрямках на Харківщині, кажуть сьогодні в облвійськадміністрації. Намагається прорвати оборону, але з втратами відходить, бо є ось такі підрозділи. Їхня робота – це красиво, ефективно, гучно і дуже цікаво. Поїхали.
Приблизно так звучить українська артилерія. Результати їхньої роботи потрапляють до офіційних зведень Генштабу лише згодом. Аеророзвідка підтвердить розбиті, розчавлені ворожі бліндажі, укріплення, склади боєкомплекту.
Ми приїжджаємо, розкладаємо лапи, повертаємо пакет в бойове положення, і там вже йде орієнтування машини. Головне це все робити дуже швидко, точно і чітко. Тому що якщо це буде все довго происходити, то може, як би сказати, це дуже-дуже небезпечно.
Скільки у вас буде часу, щоб відпрацювати і полишити місце?
Буквально займає хвилин 30. Це дуже максимальний час.
Ілля з Чернігівщини, строковик, підписав контракт. Служить вже 3 роки. За кермо артилерійської установки сідає його побратим Валерій, він з Одещини. Ви давно в артилерії?
Я мобілізований із 13 апреля.
До артилерістів як потрапили? Самі захотіли чи вас просто розподілили?
Ну, поїхав у воєнкомат, оставив номер телефону, якби все зареєструвався. Потім позвонили, що треба водителя. Знаєте, як це вже охота їх перебити <laughs> і їхати додому. Нормально вже. Адреналін отличний.
Хто вдома чекає?
Дома. Жінка, троє дітей.
Мама, там, теща, всі там.
До повномасштабного вторгнення Валерій був далекобійником, 20 років при кермі вантажівки. Питаю, чим відрізняється така автівка від буревію, яким він кермує нині.
Ну, якби, ну тут вже цивільна машина, вже і бронірована, коробка автомат, клімат-контроль, вже якби все в цьому. Там механіка. Ну, якби ураган то неплоха машина, по проходимості от, теж нормально, нічого не можу сказати вона по цьому. А так, що тут уже кабіна більш і більш як, бистріша.
Станція Держпром.
Реактивна система залпового вогню «Буревій». Це той самий радянський ураган, лишень модернізований Україною 2 роки тому. Такий само потужний, але на базі чеської «Татри», розповідає командир батареї Олександр.
Головна їхня різниця між ураганами і буревіями – це шасі, базове шасі. Тобто в ураганів це ЗІЛ-135ЛМ, а в Татр, ну, сама Татра. Артилерійська частина не відрізняється взагалі нічим.
Дальність ураження також.
Дальність ураження вона залежить від снарядів. Тобто, що Татра, що ураган стріляє в залежності від снарядів. Можна зарядити снаряд, який стріляє на 70 км в ураган, і він так само стріляє на 70 км. Тобто артилерійська частина не відрізняється нічим. Ну, ні, ну ще є багато своїх плюсів в Татри. Це найголовніший плюс – це броньована кабіна, це укриття для особового складу, життя і здоров'я особового складу, яке в першу чергу для мене, як для командира, це найважливіше. Далі теж такий ще плюс невеличкий. Якщо в ЗІЛа, в урагана лапи, тобто піддонкрачування здійснювалося вручну, то тут це за допомогою кнопок все здійснюється. Тобто гідравлічна йде система піддонкрачування. Ну, легше, да. Легше і трошки швидше це все виходить.
Олександрові лише 23 роки. Коли почалася війна, він ще був школярем.
Ще з шкільних років з парти мріяв бути військовим, але не знав, як саме і куди. Незважаючи на свій молодий вік, мені всього 23 роки, я вже командир батареї.
За скільки до вторгнення ви випустилися?
В 2020 році я випустився.
Вогньові позиції в артилерістів щоразу різні. Крізь соняхи, крізь бездоріжжя Ізюмщини їдемо на сьогоднішню вогньову. Деякі поля в цій місцині так і не дочекаються жнив.
Зевс плюс!
В артилерістів буде кілька хвилин, аби виставитися та розгорнутися в чистім полі. 23-річний командир Олександр ретельно стежить і коригує бійців.
Виїжджаємо на ураження цілі військовослужбовці агресора в районі. Будемо працювати способом повної підготовки і уражати ціль зразу залпом.
Першим працює ураган, за ним підключаються два буревії.
Чи багато хлопців хочуть саме до артилеристів потрапити?
Це досить специфічно, тут не досить вміти користуватися автоматом, чи тут треба знання ще деякі мати.
Але щось пішло не так. Відпрацювала лише перша установка «Буревій», друга мовчить.
Що случилось, прийом?
На прийомі прийом.
Що случилось, прийом?
Не пройшла команда.
4 снаряди, 3 секунди постріл, вогонь!
Відбій, всі установки відстрілялися, командир наказує залишити вогневу позицію.
Відбій, залиште вогневу позицію, прийом.
Тепер головне – швидкість пересування. Артилеристи мають чим швидше поїхати звідси, бо це їхнє життя.
Хто любить стріляти, йде в піхоту, хто більш має якісь розумові здібності. Ну, тобто артилерія — це завжди рахувалося хлопці, які дружать з головою.
Станція Держпром.
Цей підрозділ працює від першого дня повномасштабного вторгнення від 24 лютого. Спочатку була Луганщина, а тепер ось Харківщина, розповідає один із артилеристів цієї батареї Юрій.
Складність завжди є. Складність так і в місцевості, так і в погодних умовах. Зараз на цьому напрямку місцевість приємніша, ніж де ми були раніше. Там постійно то балки, то грязюка, і погодні умови так само завжди впливали як на саму стрільбу, так і на заняття позицій і для відходу так само. Тобто залишення позицій. Працювали ми на дальність 30 кілометрів. Результати ми знаємо. Я впевнений в своїх хлопцях, я впевнений в тому, що ми виконали вогневе завдання на відмінно. І результат він завжди є.
Останнім полишає поле, яке було вогневою позицією, командир батареї, 23-річний Олександр. Задоволені роботою?
Да, в принципі, задоволений. Є одні нюанси, що не завжди все залежить від розрахунків і від командира. Інколи підводять технічні засоби, наприклад, як зараз не прийшла команда, не вийшло одночасного залпу з двох машин. Але це на ураження ворога не повпливало і завдання ми виконали. Всі снаряди улетіли ворогу, загарбнику по заслугам. Я думаю, все добре.
Це була сьогоднішня історія з воєнного Харкова. За 2 тижні ми, Марія Малевська
Та Олександр Бринза, розповімо про людей, завдяки яким Харків стоїть.
Станція Держпром.